Веснянка, що ти робиш? Це я приготувала заплесневілий хліб, щоб його винести. Він їсть його, кусає, їсть. Що значить кошеня жило на вулиці? Ви бачите, що діється? Дістав і їсть. Оцей хліб, який нарізаний, я його не люблю куплять, але ж іноді, коли нема нічого, приходиться. Він дуже швидко пліснявіє, цей хліб. Навіщо вони його нарізають? Я не розумію. Веснянка, не їж це. Не їж. Ти що, голодний? Я зараз тебе покормлю.
Що я пам'ятаю, це десь
Я ж його годувала сьогодні.
що русальну пісню переробили русалок
І відео викладала, коли вони з Васею разом їли.
що якісь експерименти відбуваються. Хоча я не впевнений, що вони стануть повноцінним якимось фольклорним жанром.
Ви бачите, який він голодний?
Тут скоріше варто говорити, напевно, про той фольклор, який зараз створюється з нуля.
Що таке, що таке, що таке?
Те, що ми зараз називаємо, по суті, байракторщиною.
Ой, який голодний.
Знаєш, мені здається, що через років 20, 30, 40 записувати з диктофону або не з диктофону.
Чого це ти такий голодний? То нічого не їв, а то просто
Побачимо. Ну, насправді тут теж всі ці явища мають вистоятися якийсь час, знаєш, щось в хайп, щось має більшу цінність.
не знаю, як їсть. Це корм для кошенят. Маленькі гранулки там.
Зараз досліджують радянський фольклор, хоча раніше була мода на те, щоб заборонити його і вважати його чорною плямою на тілі української культури, але зараз науковці все ж таки доходять, напевно, до того, що це теж шматок історії не надто приємної, очевидно, але
Маленькі. Ти диви, який. Їсти хоче. <clears throat> Як хоче їсти.
Але також можна і якби з неї робити висновки, і розуміти контекст, і те, ну, як далі працювати, зважаючи на які були.
Веснянка, ти любиш хліб?
побачимо і сподіваюся, що після цього ефіру теж трошки заглибляться в історію традиційної української культури, поспівають, можливо, спробують потанцювати, і на наступний рік обов'язково долучаться до школи традиційної музики.
Тебе хлібом кормили? Чи можна їсти котам хліб?
Катя, дякую тобі за розмову.
Нехай краще їсть свою їжу.
Дякую. Я нагадаю нашим слухачам та слухачкам, що з вами був Захар Давиденко, і сьогодні я спілкувався з Катериною Капрою про школу традиційної музики, яка цьогоріч уже всьоме відбуватиметься в Україні по 23 липня.
О, ось як жадібно їсть.
Давайте досліджувати своє, слухати своє, берегти своє коріння і Культура на Українському радіо.
Веснянка, наївся? Якщо він не доїсть, то Вася приходить і доїдає після нього.
Переможе темряву.
Корм для кошенят доїдає Вася.
Слухайте щодня в ефірі Радіо о 19:50.
Ось такі діла. Так що він мене сьогодні здивував.
Каналі Суспільне Казки та на ютуб-каналі.